Добрий день! Починаємо урок. Сьогодні ми з вами будемо працювати з темою віднімання раціональних чисел. Це сорок перший параграф у підручнику. Отже, для того, щоб віднімати раціональні числа, нам потрібно розібрати ось таке правило. Щоб від одного числа відняти друге, достатньо до зменшуваного додати число протилежне від'ємнику. Давайте пригадаємо компоненти дії віднімання. Наприклад, п'ять, віднімаємо три, буде два. Зменшуване, від'ємник, різниця. п'ять – це у нас зменшуване, три – це від'ємник, два – це різниця. Отже, згідно правила, що нам треба зробити? До зменшуваного, отже, до п'яти, додати число протилежне від'ємнику. Отже, що це у нас буде? До п'яти ми повинні додати число, яке протилежне від'ємнику. Зараз у нас від'ємник три, а буде від'ємник мінус три. Скільки це в нас буде? Пригадуємо, при додаванні чисел з різними знаками від модуля більшого віднімаємо модуль меншого і перед відповіддю ставимо знак, який стоїть біля більшого модуля. Да? У нас від п'яти віднімаємо три, буде два, і перед п'ять стоїть у нас плюс, отже буде два. Подивіться, зараз ми з вами на ось такому дуже легкому прикладі розібрали правило. Отже, починаємо працювати письмово. Виконуємо завдання разом зі мною. Номер тисяча дев'яносто чотири. Виконай віднімання. І запишемо перший приклад. три цілих чотири десятих мінус шість цілих сім десятих. Отже, що ми повинні зробити? До зменшуваного, це у нас три цілих чотири десятих, додати число протилежне від'ємнику плюс. Зараз у нас від'ємник, дивіться, дуже важливо. Від'ємник у нас зараз просто шість цілих сім десятих. Отже, ми будемо додавати протилежне до нього число. А протилежне це буде мінус шість цілих сім десятих. Додавати числа з різними знаками ми вміємо. Від модуля більшого віднімаємо модуль меншого і ставимо знак, який стоїть біля більшого. Розуміємо, що більший модуль у нас буде шість цілих сім десятих. Отже, відповідь буде від'ємна. Віднімаємо шість цілих сім десятих мінус три цілих чотири десятих буде три цілих три десятих. Отже, відповідь мінус три цілих три десятих. Другий приклад. дванадцять цілих сім десятих віднімаємо мінус вісім. Так. Перетворимо на додавання. дванадцять цілих сім десятих Додаємо протилежне число до мінус вісім. Протилежне буде вісім. Отже, додаємо вісім. Додавати ми вміємо, да? Додамо дванадцять цілих сім десятих плюс вісім – двадцять цілих сім десятих. Третій приклад. Мінус чотирнадцять цілих сім десятих мінус сімнадцять цілих чотири десятих. Перетворимо на додавання. Мінус чотирнадцять цілих сім десятих. Додаємо протилежне число. Протилежне до сімнадцять цілих чотири десятих буде мінус сімнадцять цілих чотири десятих. Отже, зараз ми будемо додавати два від'ємних числа. Для цього треба додати їх модулі і поставити мінус перед відповіддю. Додаємо модулі, ще раз нагадую, якщо вам незручно, додаєте в стовпчик. Отже, сім плюс чотири – одинадцять, один запам'ятали, да? чотири плюс сім і плюс один – дванадцять і три. тридцять дві цілих одна десята. Мінус, да? Не забули поставити перед відповіддю. Четверте. Мінус вісімнадцять цілих дев'ять десятих мінус мінус дев'ятнадцять цілих дві десятих. Отже, що у нас буде? Мінус вісімнадцять цілих дев'ять десятих. Додаємо протилежне число. Протилежне до мінус дев'ятнадцять цілих дві десятих буде дев'ятнадцять цілих дві десятих. Додаємо числа з різними знаками. Від модуля більшого віднімаємо модуль меншого і ставимо той знак, який стоїть біля більшого модуля. Більший модуль у нас буде дев'ятнадцять цілих дві десятих. Отже, буде додатня відповідь. Віднімаємо, отримаємо нуль цілих три десятих. П'ятий приклад. Так, три сьомих. Віднімаємо одиничку. Дорівнює три сьомих. Додаємо протилежне до одинички. Це буде мінус один. Але давайте відразу пригадаємо, що одиничку можемо представити будь-яким дробом, у якого чисельник і знаменник однакові, да? дві других, десять десятих, п'ятнадцять п'ятнадцятих. Але зараз нам зручно представити дробом, у якому знам-, у якому знаменник сім сьомих. Отже, не забуваємо, що у нас була мінус одиничка. Отже, у нас буде мінус сім сьомих.
Більше у нас модуль буде сім сьомих, отже, буде відповідь від'ємна. сім сьомих віднімаємо три сьомих, буде чотири сьомих. Шосте завдання. Випишете нижче, да, я запишу тут вгорі. Мінус дві сьомих і мінус чотири. Що це у нас буде? Мінус дві сьомих. Додаємо, протилежне до чотири це мінус чотири. Додаємо два від'ємних числа, буде відповіді мінус. Додаємо їх модулі, да, чотири цілих дві сьомих. Так, як бачите, правило не складне, працювати просто, да, просто пригадуємо, як додавати десяткові дроби, як додавати звичайні дроби, да, додавати, віднімати. Отже, наступний номер тисяча дев'яносто сім. Виконай віднімання. І запишемо перший приклад. дві дев'ятих мінус мінус одна шоста. Від віднімання переходимо до додавання. Що у нас буде? дві дев'ятих плюс протилежне до мінус одна шоста. Буде одна шоста. Отже, буде дві дев'ятих плюс одна шоста. Дорівнює. Спільний знаменник у нас вісімнадцять. Перший дріб домножимо на два, другий на три. Що у нас вийде? два на два – чотири, плюс три – сім вісімнадцятих. Отже, відповідь сім вісімнадцятих. Друге. Мінус три восьмих. Мінус, мінус сім десятих. Так, що будемо робити? Зараз будемо перетворювати від віднімання, переходити до додавання. І давайте відразу вже знаходити спільний знаменник. Спільний знаменник вісім і десять буде сорок. Да? Отже, перший дріб будемо домножувати на п'ять, другий на чотири. Отже, у нас буде мінус п'ятнадцять сорокових плюс протилежне до мінус сім десятих буде плюс сім десятих. І перетворюємо, да, чотири на сім – двадцять вісім, і в знаменнику сорок. Додаємо числа з різними знаками, від модуля більшого віднімаємо менший. Отже, що у нас буде тринадцять і в знаменнику сорок. Далі, третє. сім дванадцятих віднімаємо тринадцять вісімнадцятих.
Дорівнює. Так, знову ж таки, да, давайте відразу попрацюємо і знайдемо спільний знаменник. Спільний знаменник буде тридцять шість, перший дріб домножимо на три, другий на два. Отже, що у нас буде? двадцять одна тридцять шоста. Далі плюс, протилежне, да, мінус двадцять шість тридцять шостих. Бачимо, що відповідь у нас буде з вами від'ємна. двадцять шість віднімаємо двадцять один, буде двадцять, буде п'ять, да? п'ять тридцять шостих. п'ять тридцять шостих. Отже, вийшло мінус п'ять тридцять шостих. Так, і четвертий приклад. Мінус одинадцять дванадцятих, мінус вісім дев'ятих. Так, спільний знаменник знову ж таки знайдемо, це буде тридцять шість. Перший дріб домножимо на три, другий дріб домножимо на чотири. Що у нас буде? Мінус тридцять три тридцять шостих плюс протилежне, да? Мінус чотири на вісім – тридцять два, тридцять шостих. Додаємо два від'ємних числа. У відповіді буде мінус і додаємо їх в модулі. шістдесят п'ять тридцять шостих. Як бачимо, що ми отримали неправильний дріб. Виділимо зараз цілу дробову частину, це буде мінус одна ціла. Так, і що у нас там залишається? двадцять дев'ять тридцять шостих. двадцять дев'ять – це у нас остача, да? шістдесят п'ять ділимо на тридцять шість, буде одна ціла, остача двадцять дев'ять пішла в чисельник, і знаменник як був, так і залишається. Працюємо далі. Розв'яжемо рівняння і зробимо перевірку. Номер тисяча сто вісім. І запишемо перше рівняння. Мінус п'ять плюс х дорівнює шість. Пригадуємо правила, за якими ми з вами розв'язуємо рівняння. Зараз у нас невідомий другий доданок. Для того, щоб його знайти, потрібно від суми відняти перший доданок. Отже, х дорівнює від суми, сума це у нас шість, віднімаємо перший доданок. Це у нас мінус п'ять. Так, отже, знову ж таки, від віднімання переходимо до додавання. Давайте зробимо цю дію усно. Що це у нас буде? шість плюс протилежне до мінус п'ять буде п'ять. шість плюс п'ять – одинадцять.
Виконаємо перевірку. Мінус п'ять плюс одинадцять повинно вийти шість. Додаємо два числа з різними знаками. Да? Відповідь буде додатня, одинадцять мінус п'ять буде шість. Отже, шість дорівнює шість. Рівняння розв'язано правильно. Друге. Х плюс сім дорівнює мінус дев'ять. Знову у нас невідомий доданок. Да? Тепер, тепер тільки перший доданок. Щоб його знайти, потрібно від суми відняти другий доданок. Отже, мінус дев'ять мінус сім. Х дорівнює, давайте усно проговоримо. Що у нас буде? Мінус дев'ять плюс мінус сім. Буде відповідь від'ємна, бо додаємо два від'ємних числа. Додаємо в модулі дев'ять плюс сім – шістнадцять. Отже, буде х дорівнює мінус шістнадцять. Виконаємо перевірку. Мінус шістнадцять плюс сім дорівнює мінус дев'ять. Мінус шістнадцять плюс сім. Додаємо два числа з різними знаками, бачимо, що буде відповідь від'ємна. шістнадцять віднімаємо сім, буде дев'ять. Мінус дев'ять дорівнює мінус дев'ять. І останнє третє рівняння. чотири мінус х дорівнює вісім. Зменшуване, від'ємник, різниця. Зараз у нас невідомий від'ємник. Для того, щоб нам його знайти, треба від зменшуваного відняти різницю. Отже, від чотирьох відняти вісім. Що це у нас буде? чотири плюс мінус вісім. Скільки це у нас буде? Мінус чотири. Зробимо перевірку. Отже, чотири мінус мінус чотири повинно вийти вісім. чотири плюс і протилежне до мінус чотири буде чотири. чотири плюс чотири буде вісім. Отже, вісім дорівнює вісім. І ваше домашнє завдання. Обов'язково вивчити правила, правило, за яким ми віднімаємо раціональні числа. І ось завдання, подивіться. З давніх давен різні рослини, дерева, кущі люди наділяли якоюсь символікою. Наприклад, лавр символізує славу, береза – грацію. Розв'яжіть рівняння, поставте у відповідність правильний розв'язок і зможете заповнити таблицю. Отже, в домашній роботі ви розв'язуєте рівняння письмово.
Далі, заповнюйте таблицю. Наприклад, сосна символізує і записали слово, яке у вас тут вийде. Отже, ви розв'яжете рівняння, отримаєте відповідь, знайдете її в другому стовпчику і будете знати, що ж символізує сосна. І ось це слово одне, да? Або мужність, або страх, або життя, або красу, або вірність, або довголіття запишете навпроти сосни. Попрацюєте так з кожним деревом. Отже, чекаю на фото ваших робіт, бажаю вам успіхів, працюємо охайно!